Доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий осінній комплект. Гільза з букетиком задекупажена і такий гарбузик з гіпсу і гіпсова підставочка. Це все задекупажено, задекоровано. Відливала я з гіпсу ось такий гарбузичок. От, відшліфувала його, все гладенький. І ось тут така кришечка з таким замочком, бачите, що вставляється цей хвостик. І будемо тепер цю, цей гарбузик декупажити. Вибрала я для декупажу таку серветочку, така осіння, тут і індичка, і гарбузик, такі осінні ці листочки. І декупажити я буду на акриловий матовий лак. Обірвала я края серветочки, щоб вони мені потім не заважали склеїти цю серветку між собою. І на акриловий лак ось так буду розносити цей лак по серветочці, і щоб вона в мене гарно лягла по цих всіх гарбузових вигинах. Тоненька серветочка і дуже добре тут лягає на ці всі вигини. От. І фактично і немає тут таких цих зморщичок. Забираю ось ці залишки, які мені тут не потрібні. Підсушу це все і ще отой шматочок, що там мені не хватило серветочки, ще до декупажу. І, звісно, добре це все висушу. Знов полакую і знов висушу. Все як завжди. Далі. Далі ось ця вже в мене, бачите, вона висохла, ця, цей гарбузичок. Тепер мені треба зафарбувати цю кришечку, цей хвостик. Беру я тут такі оливково, оливкова, більш така коричнева. Роблю такий, змішую ці фарби і роблю цей хвостик, змішую прямо на цій кришечці ці фарби сушим. Далі цю підставочку я декупажила вже давно, вона чекала свого часу, і я її трішечки оновлюю. Низ я обклеїла, там він в мене був такий бордовою фарбою, я ще обклеїла його серветочкою і знову пройшлася білою такою серветкою, просто ще раз пройшлася фарбою і лаком. І тепер ось тут оновлюю ці боковиночки. Далі ось ці акрилові відливки я підібрала для свого гарбузика, фарбую в ось цей оливковий і в коричневі, в коричневі кольори.
Як робити такі акрилові відливки з молдів, з акрилового герметику, у мене є окреме відео, запрошую до перегляду. І після фарбування я просушую, звісно, ці відливочки. Вони потрібні мені сухими, щоб не замастити свою роботу. Клеїти я їх буду на клей для стразів. Поки підсихають мої відливочки, я буду декупажити ось цю гільзу. Думала брати чи таку саму серветку, як на гарбузику, але все-таки я зупинилася на оцих осінніх листочках. Тут такий фон гарний, як мішковинка, ці листочки. І знову на акриловий матовий лак я буду підклеювати цю серветочку. Відрізала залишок непотрібний і ось так підклеюю цю серветку. Звісно, знову я це все просушу, залишок ось тут відірву, який мені тут не потрібний, який залишився. Просушимо і ще раз полакуємо і просушимо, щоб добре нам трималася ця серветочка. Понизу гарненько проходимося і ось так залишаємо на просушечку. Підсохли мої відливочки і підсохла кришечка, ось так це виглядає. І тут поверху я буду приклеювати ось ці відливочки. Беру я ось цей лак для стразів, наношу прямо на ці відливочки. Поки я нанесу на всі чотири відливочки, він вже трішечки тут на перших відстоїться, і можна буде приклеювати ці відливки. Оливковий колір я візьму на верхушечку цього гарбузика, тому що тут у мене по кольору кришечка підходить. І ось так по кругу підклеюю, притримую. Вони досить добре приклеюються, цей акрил згинається. От, і залишок я тут підріжу, те, що мені не потрібне. Отак от, і гарненько це все притисну, щоб цей акрил добре взявся до мого гарбузика. На гарячий клей тут номер не пройде, бо гарячий клей погано тримається на гіпсових виробах. Тут треба або дракон, або ось цей клей для стразів. Ось так ця кришечка тут буде виглядати. По нижній частині я ось так обходжу, бачите, ці всі хвильки гарбузові ось цею коричневим цим відливочком, коричневим кольором. Так само притримую дуже добре його. От, додаю ще тут трішечки клею і даю цьому всьому дуже добре підклеїтися. Ще раз прохожуся так, щоб у всі виямочки цей відливочок гарно зайшов, повторив форму цього гарбузика. Так я його притискаю гарно, і ось так це виглядає. Залишаємо на просушку, щоб це все добре взялося. Забрала залишки цього клею. Далі підсохла моя гільзочка, декорую верхню частину ось цим шпагатиком з цими листочками. Такі червоненькі осінні листочки, вони тут дуже будуть добре дивитися. Два рази обвиваю цю, це горлишко цієї гільзи. Це у нас буде така імпровізована вазочка. Можна буде потім листочки сухі туди класти, чи якісь сухоцвіти. Навіть можна буде щось і водичку туди наливати і класти квіти. Тобто така згадка про нашу війну. Ось так на гарячий клей це все добре підклеїться, і наше горличко буде виглядати дуже гарно і стильно. Далі я хочу зробити букетик для цієї гільзи. Знайшла я в себе ось такий декор, така гілочка, на ній колись були там різні квіточки, я її залишила. І буду додавати сюди цю горобину, листочки кленові, різну зелень, такі засахарені ягідки у мене є теж такі оранжеві. І ось так це все воно на таких дротиках, і цей дротик я буду накручувати на ось цю зелену основу. Тобто буду накручувати ці ягідки і створювати такий букетик. Також я сюди ще візьму, такі в мене є шипшинка, також така цікава в осінньому такому вигляді. І все це я буду приклеювати, при, при, прикручувати цими дротиками, на яких тримаються ці ягоди. Ось так воно дуже добре прикручується, і це все буде гарно триматися. Ось такі цікаві листочки різнокольорові. Тобто в, так, в такій осінній гамі в мене буде цей букетик. Ось так я його скрутила. Далі ось цю Що залишилася ця ніжка цього букетика, в неї такий досить неприглядний вигляд, і я хочу її, обмотаю її такою тейп-стрічкою. Тейп-стрічечка, яка використовується в створенні букетів, композицій штучних. От. Трішечки я її тут підчепила клеєм, і далі вона така клейка, дуже добре вона обмотує цю ніжку і додає їй такого акуратного вигляду. Ось так буде виглядати мій букетик. Далі фарбую денце коричневою фарбою гарбузика і низ зеленою фарбою гільзочки. Далі ще хочу зозульку підклеїти тут на цю кришечку, ось так на цей гарбузик. Якраз вона тут буде прикрашати цю кришечку на клей для стразів. От, і на цьому, в принципі, моя робота готова. Знов я це все полакую, висушу, і ось так це виглядає. Букетик такий цікавий осінній, вазочка з гільзи, гарбузик. Можна залити туди буде свічечку, тут я от зеленим зафарбувала. От. І ця підставочка, на неї все складаємо. І буде у нас така цікава осіння композиція. Все це у мене піде на лотереї, на допомогу З С У, на допомогу нашим хлопцям. Я тепер менше виставляю цей плейлист, там, де в мене є ця допомога З С У, тому що всі мої роботи, які я зараз роблю, всі мої ці, цей весь мій декор, він іде на лотереї, на збори, на автівки, на медицину, на все, що потрібно нашим хлопцям на фронті. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!